Друзі, вітаю! З вами школа фехтування та повноконтактних боїв Фрібурбер. Я Василь Назаров, тренер цієї школи. І сьогодні у нас рубрика «Двіжуха для чайників». А саме ми сьогодні будемо вчитись, як до шолому підшити підшоломник. Будемо ось це підшивати ось сюди. Шолом у нас в даному випадку це типу бацинет. Спортивна адаптована версія, яка там у нас називається «Вовчі ребра». Досить популярна модель в нашому спорті, яка дає досить чудовий огляд і дихання. І сьогодні такі будуть невеликі настанови, як це правильно зробити. Тому що підшоломник, здавалось би, така проста річ, але його підшивати потрібно теж правильно, витримувати певні моменти, щоб ваше обличчя залишалось цілим. І це більше таке відео для новачків, щоб вони розуміли, як це зробити. Тому що шолом, зазвичай, коли потрапляє в руки власнику, там людина купує собі особистий шолом, то він вже йде в зборі, як то кажуть, під ключ. Не потрібно нічого робити, просто береш, вдягаєш і б'єш. Але приходить така штука, як сервіс. Тобто буває там якісь, не знаю, тріщини десь можуть піти, бо це гартовані шоломи. Ну і відповідно, коли буде шолом здаватись в майстерню, підшоломник буде вспорюватися, бо якщо там якісь роботи щось заварить, модернізувати, якусь заклепку поміняти, то зазвичай підшоломник знімається. І е, потім власнику, ну, дуже добре, якщо там в майстерні підіщується підшоломник і віддадуть. Якщо вам повернули шолом не підшитим підшоломником, то це відео саме для вас, е, щоб витримати певні моменти, щоб ваша голова була в безпеці і шолом на вас дуже добре сидів. Так, ну, власне, що нам потрібно, це, звичайно, шолом. Шолом у нас е, стандартний для нашої школи, тобто навіть на базі вовчих ребер, тобто ті самі вовчі ребра від різних виробників можуть відрізнятися. Тому ми розберемо саме приклад те, що застосовується в нашій школі. Е, тому що це відео більше орієнтоване на новачків, які займаються у нас. Ну і відповідно це більше відео для них. Е, тому що отвори, наприклад, для підшиву, там певні конструктивні моменти можуть відрізнятися, навіть якщо це вовчі ребра різних виробників.
Потім нам потрібна така от нитка, це, як кажуть, капронова нитка, синтетична така. Потім самий підшоломник. Підшоломник має бути по розміру, тому що коли ви будете підшивати це все добро, якісь там, якщо він буде менший або більший, ну, будуть певні е, технічні моменти. І він має бути більш-менш рівним, тому що якщо буде якась асиметрія, вам буде важче це все робити. Е, потім є отакі от пластинки, це для захисту ключиці, основи шиї. Вони зазвичай нашиваються вже після того, як ви підшили сам підшоломник. Але так як цей підшоломник був знятий з іншого шолома, перепідшивати мені просто влом. Ну, буде вже так. Відповідно, оце вже краще робити, коли підшоломник підшитий. Потім нам потрібна запальничка, тому що запалювати і припалювати кінці синтетичної нитки. Ну і, звичайно, голка з ниткою. Тобто я особисто беру, складаю в чотири. Тобто ось так воно виходить. Так, ну, більш надійніше. І потім підшиваю. Тобто на кінці отут має бути обов'язково зроблений вузлик. Ну і відповідно цей кінець обріжеться і припалиться. Ну і звичайно, нам потрібен отака от, нам потрібен ізолон. Це ізолон вісімка, нарізаний отакими смугами, потім він буде відрізатися меншими частинами і всередині шолома підклеюється. Він потрібен для того, що всередині, ну тут ви навряд чи побачите, є зварні шви. Тобто вони у нас йдуть по шолому, відповідно, ззовні ми маємо гладку поверхню, всередині вона більш така жорстка. І щоб зварювальний шов не шкодив вашому підшоломнику, краще підклеїть самий ізолон. Він дискомфорту не має вам створити, але типу це і додатковий захист, і ваш підшоломник більш, більше проживе. Відповідно, оце такий мінімум, який потрібен для того, щоб це все скласти і було вам класно. Далі ми перейдемо до послідовності, з чого починати і до чого йти. Так, ну починаємо ми з того, що вставляємо наш підшоломник всередину.
У нас ось тут йдуть ремені, їх потрібно витягти, і в самому підшоломнику ось тут зазвичай або вже йдуть пророблені отвори під ремені, або дуже обережно ви можете це все зробити ножем і потім там е, своїми руками обшити отвори, куди будуть вставлятися ремені. Ось протягуємо один, то у нас був ремінь, а тут у нас іде пряжка. Так, все є. Ось так воно має виглядати. Є у нас пряжка, є у нас ремінь. В інших варіантах моделей шоломів, можливо, і там будуть додаткові ремені, продубльовані, ну, але це інше. Тобто ми саме оцю модель розбираємо. І тепер ви маєте собі вивести центри. Тобто в даному випадку у нас сама пелерина, оце от низ підшоломника, тобто вона має центральний отакий шов. Я буду орієнтуватися по ньому. Тобто він в мене буде йти по центру ребра. Ну і відповідно ось тут у нас, де лоб йде підшоломника, йде теж простьобана така частина. Тобто воно теж відцентровано. Відповідно, пелерину я рівняю по центру, забрала ось тут, а оце я рівняю ось тут. Починаємо підшивати з лоба. Тобто, як особисто я беру, роблю. Тобто я беру відцентровую, тут або по черновому підстьобую, щоб підшоломник не крутився ліво-вправо. Ну і далі проходжу наступним чином. Проходжу в одну сторону, потім в іншу. Тобто ось так умовно прошиваю. От, не так, як швейна машинка, тобто я навпаки таким от зігзагом проходжу. Коли підшив оцю сторону, підшиваю ось цю сторону. Чого саме по частинах? Тому що якщо взяти суцільно прошить, то, наприклад, десь тут перетреться або зіб'ється, і відповідно воно як, ну, як звичайно там розходиться шов. Тобто воно розходиться і піде. А так, виходить, ця частина і ось ця, вони працюють окремо. Відповідно, якщо тут щось станеться, ви зможете швиденько відремонтувати, підшити. Потім, коли ми вже підшили лоб, починаємо далі обличчя. Тобто цю частину підшиваємо, І підшиваємо ось цю частину. То я роблю так само. Пройшовся вверх, вниз таким от зігзагом. Е, не потрібно через ребро прошивати. Ну, типу, це буде виглядати ось так десь. Коли у вас нитка буде йти поверх ребра. Ось таким чином. Це не потрібно робити, тому що воно дуже швидко зіб'ється, перетреться, і відповідно у вас тут буде ослаблена оця ділянка, і підшоломник буде крутитися по вашому цьому обличчю. Тобто проділи раз-два, знизу, раз-два і ось так. Потім, коли ми підшили ось це, ось це обличчя, починаємо підшивати низ. Так само по принципу, як ми з лобом робили, підшиваємо, центруємо. Ну і я особисто проходжусь в одну сторону, в іншу сторону. Ну і відповідно у нас обличчя вже підшите. Спочатку ми робимо ось це все. На тему, наскільки має підшоломник е, виходити за кромку. Ну, я особисто десь там п'ять міліметрів сантиметр. Тобто, але підшоломник має виходити за кромку, тому що якщо він буде втоплений, ну, е, вам можуть бороть крутить голову, і відповідно десь ви можете обличчям впертися в кромку. Тобто в кращому випадку ви просто будете дискомфорт, бо метал буде доторкуватися вашого обличчя. В гіршому випадку, якщо вас ще вдарять, і кромка просто зіграє вам в обличчя. Тобто і не буде ніякого такого демпфера, типу як підшоломника, і ви отримаєте, напевно, розсічення. Після того, як ми це все зробили, ми починаємо підшивати низ, нижню частину. В даному випадку у нас е, потилиця відцентрована. Ну, а саме простіше, це от йде отут така от у нас заклепка. Ми по неї орієнтуємося. Е, відповідно, е, самий шолом і підшоломник, вони один під одного підігнані по самому принципу. У нас є на пелерині теж є центр, тобто центральний шов, і ми від нього відштовхуємося. В даному випадку у нас вон є шия, ми від неї центруємося. Робимо наступним чином. Починаємо від центру і по такому принципу підшиваємо в одну сторону, повертаємося.
І, відповідно, проходимо так само в цю сторону, повертаємося. Тобто підшоломник має бути підшитий. Е, шиї, оця от титанова пластинка, вона не має йти щільно до шкіри, куди буде підшиватися сам підшоломник, але й не має бути ось така от велика дирка. Тобто приблизно десь тут має бути між шкірою е, шолома і шкірою захисту шиї десь приблизно півтора е, сантиметра або сантиметр. Тому що ви будете рухатися, і щоб воно між собою не конфліктувало, тут, тут має бути якесь певне місце, щоб воно могло піднятися, впертися, бо якщо воно буде ось таким чином, то воно буде е, зазвичай виривати нитку, тому що не буде мінімального ходу. А оця невелика ділянка, вона особливо вас не врятує. Якщо десь сюди попадуть, вона вас не врятує, але буде створювати дискомфорт, буде рватися у нас нитка, підшоломник. Відповідно, не рекомендую підшивати отак от в притюрочку. Все, ми оце все умовно зараз будемо підшивати, і е, кінцевий результат буде вже в кінці відео. Ну, хай падає.
A few moments later.
Так, ну, власне, у нас ось таке мало вийти. Тобто шви ми повністю всі проклеїли. Ну і відповідно у нас є додаткове зм'якшення. І нічого не буде шкодить вашому підшоломнику. Тут десь воно ось так має бути. Е, ізолон обов'язково потрібно прижимати, щоб він приклеївся. <laughs> Ну і маленький лайфхак. Ось так шматки клеїти, бо якщо впадуть на підлогу, ви їх потім будете дуже довго відшкрябувати. Далі починаємо це все добро підшивати.
One eternity later. Hour later.
Все, наш шолом підшитий. Виглядає воно наступним чином. Тобто у нас повністю підшите обличчя. Шолом, точніше підшоломник тут не рухається. Відповідно, все надійно підшито. Е, край підшоломника йде в невеликий нахлист на край шолому, відповідно, щоб не було прямого контакту обличчя з залізом. Ну і відповідно знизу. То, що я казав, пластинки мають мати певний люфт. Ну і відповідно знизу все теж підшито. Нитка пропа-, припалена, так що все надійно. Ось так сьогодні ми навчились підшивати підшоломник до шолома типу бі сі нет. В даному випадку це у нас стандартна модель в школі Freebruber. Так що все, до зустрічі!